А відповідно господарі. Запорізька команда сьогодні так само налаштована на перемогу. Роботу так, команда, посідаючи останнє місце в турнірній таблиці, дуже багатьох гравців підписали. Бачимо розташування гравців. Опорні півзахисники Орест Панчишин, 8-й, 15-й Андрій Кухарук. Атакувальний півзахисник Назар Лис номер.
Номер 15 Андрій Кухарук.
Справа в нападі зліва Дмитро Іродовський, Андрій Близніченко як центральний нападник.
Номер 8 Орест Панчишин.
Перший же момент у Поділля. Рахунок у цьому матчі відкрито.
Назар Лис. Номер 35.
Дуже швидко. Наставник хмельницької команди може бути задоволений. Зараз небезпечно. Підхоплює в центрі. Бандурін шукає передачу Нехтія. Того випереджає Володимир Достатньо там виконавці Поділля. Є удар по воротах і рахунок стає 2-0. Це Андрій Кухарук. Він з грудьми скинув хтось із гравців Поділля, навіть не встиг помітити на підбиранні. Перший Орест Панчишин. Панчишин в штрафному майданчику. Близніченко прострілює. Антон Корішков м'яч далеко вибиває. Шаврін порушує правила. Шаврін і боротьбу. А голкіпер Поділля, що тут не було положення поза грою. Активно використовуючи фланги, ось ці вривання Віталія Гемеги. Тут порушення правил проти Віталія Гемеги. Яка картка буде для Артема Козлова в цій ситуації? 34-ту хвилину матчу. Також Андрій Кухарук недалеко від м'яча. Савін пробиває повз ворота. Для Металурга Назар Лис не встигає до м'яча, тому що випереджає його Назар. Козлов в напрямку Нехтія передача. Антон Задерейко. Колишній нападник Кудрівки. Назар Байда м'яч забирає. Зіграв Юречко. Попри апеляцію Андрія Кухарука. Денис Балан проти нього. Непогано зараз обігралися і Родовський, і Козлов. Поруш. Немає положення поза грою. Назар Лис. Абсолютно вільна зона перед ним. Лис на себе тягне Лис. Під лівою повз ворота пробив. Власне, через це на футбольне поле вийшов Володимир Близнюк.
Наші гості Поділля Хмельницький. Номер 55 Антон Задрейко.
У першій частині сезону відзначався Антон Задрейко у воротах, захисники.
Номер 4 Головний тренер команди Сергій Ковалець.
Тут порушення правил і жовта картка для Вадима Ша.
Вкидає в штрафний майданчик Близніченко на підбирання Алібеков. Класно м'яч спіймав Ахмед Алібеков. Ну і нарешті з'являється і удар у запорізької команди. Втретє вже пробиває зараз у другому турі. Лис. Точна скидка на Савіна. Савін далі на Гемегу. Гемега падає у боротьбі з Козловим. Матч продовжується. Юречко порушує правила у штрафному майданчику. Савін біля м'яча пішов розіграш. Кухарук пробиває в дальній кут, стійка. І пограв на рівні УПЛ. Ахмед Алібеков. М'яч відбирає на Бандуріна. Передачу немає офсайду. Бандурін. Бандурін повз ворота пробиває. Нехтій. На Товкача. Товкач порушить. Борисенко. На лівому фланзі м'яч отримує. Навішує Борисенко. Нехтій. На сьогоднішній матч у заявці всіх уже випустив Ілля Близнюк. І що тут м'яч не залітає у ворота, міг Шков. Два м'ячі. Можливо, зараз буде момент для Поділля. Гемега падає, Козлов падає, штрафний Товкач. Знову йде навіс. На підбиранні перший Фальковський. Футбольного поля, але шостий номер вже в грі. Знову Алібеков. І вдається нарешті відзначитися в другому таймі запоріжцям. 2-1. 2-1 передача. Тут перший Максим Страц на м'ячі. Але поки що Металург на власній половині з м'ячем. Ну і все. Рівно 6 компенсованих хвилин зіграно в другому таймі.